Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо розповідати вам про актуальні новини, зокрема, яка ситуація нині у гарячих точках, а також ділитися з вами основними подіями з життя Волині. Не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете стежити за нашими новинами на ютуб-каналі Новини дванадцять. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про головне. Що робити волинянам у разі ядерного вибуху? Роз'яснення експертів. У Луцьку хочуть оштрафувати забудовника за порушення правил благоустрою міста. У селах Підгайцівської громади встановили систему оповіщення. Спершу про успіхи наших військових на фронті. Українські сили просуваються по Луганщині. У Макіївці бійці З С У вже витирають ноги об російські прапори. Також офіційно повідомили, що українські захисники вигнали ворогів із села Греківка Сватівського району Луганської області. Там уже замайорів український стяг. Також в мережах публікують фото з нашим прапором села Біляївка на Херсонщині. І до теми трофеїв: під звільненим Лиманом З С У знайшли штаб окупантів з важливою документацією. Зокрема, у будівлі були списки полонених та незаконно заарештованих людей. З-поміж іншого вилученого документи з даними осіб та анкети кандидатів на посади, які вирішили працювати на загарбників у захоплених підприємствах та організаціях. Також наші бійці продовжують нищити ворожу техніку. На півдні України зенітний ракетний підрозділ повітряного командування «Центр» знищив ударний вертоліт окупантів Ка п'ятдесят два «Алігатор». Добряче підсмажують і ворогів. За добу мінус ще триста п'ятдесят окупантів, двадцять безпілотників та сімнадцять танків. Черговий удар по Запоріжжю. Одна з ворожих ракет впала у двір багатоповерхівки. Житловий будинок зазнав руйнувань, пошкоджені комунальні мережі. Відомо про одного постраждалого, у нього осколкові поранення. Також Р Ф накопичує сили для посилення російської армії. На Донеччину прибуло п'ятсот кримінальних злочинців. Їхніми командирами призначені офіцери з числа колишніх правоохоронців. І про Волинський та Поліський напрямки. Тут обстановка без суттєвих змін, повідомляють у Генштабі З С У. Кордони під надійним захистом наших бійців. Чи буде ядерний вибух? Путіну, здається, подобається погрожувати світові атомними бомбами. Ті у військових цілях застосовувалися лише двічі, коли в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці скинули їх на японські міста Хіросіму та Нагасакі. У те, що станеться таке у світовій історії втретє, вірити не хочеться, однак готовими варто бути до всього. Отож, що робити волинянам у разі ядерного вибуху, Ольга Матвієва розповість.
Ядерний вибух.
Він руйнує і спалює усе вщент. На тлі успіхів української армії з'являється все більше побоювань, що Росія застосує ядерну зброю. Втім, передбачити, що у голові диктатора, неможливо. Сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого. Тож як діяти у разі ядерного вибуху і що це взагалі таке, краще таки знати.
Перша ударна хвиля.
Що це після двадцять четвертого лютого добре розуміють усі українці. Однак після ядерного вибуху ударна хвиля може знести усе на своєму шляху. Стратегічна ядерна зброя більша. Таку бомбу скинули США на Хіросіму в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Тактична – це ядерні боєголовки і боєприпаси. Саме таку, підозрюють експерти, може застосувати наш ворог.
От в нашого неадекватного сусіда зі Сходу, там носіями є та іскандери, це крилаті ракети або інші е, балістичні ракети, вони можуть нести е, от корисний заряд від двохсот до чотирьохсот кілограмів.
Такі, кажуть науковці, можуть знищити невелике місто, наприклад, Луцьк.
Це не означає, що там знищить все живе, але дуже великі ураження будуть в радіусі п'ятнадцять кілометрів, це якщо нести чотириста кілограмів.
Друге – це світлове випромінювання.
Ясно, що потрапляючи в радіус дії тої світлової хвилі, то буде все спалено.
Шанси вижити у такому випадку мінімальні.
Він опалює поверхню тіла, яка відкрита. Сітківка страждає від цього, тобто всі поверхні, які відкриті, на жаль, будуть пошкодженими. Тобто або буде хімічний опік достатньо глибокий, ну або, відповідно, спалиться, тобто поверхня шкіри спочатку, потім далі, далі всі шари шкіри будуть, шари шкіри і підшкірної жирової клітковини, а потім м'язи і так далі.
Третє – це радіоактивне забруднення.
Внаслідок цього виникають різні променеві хвороби.
Залежно від дози радіації, яку отримали. Про те, як вберегтися від кожного із цих факторів, науковці розповідають по порядку. Насамперед варто зауважити, спеціального сигналу про ядерну небезпеку не буде. Звуки сирен не відрізнятимуться.
Це засіб, технічний засіб, який попереджає про небезпеку. А це є повітряна тривога, чи ядерна небезпека, чи е, небезпека ракетного удару і так далі. Це вона не розрізняється нічим. Далі треба слідкувати за телеграм-каналами, де буде визначатися, що це за небезпека.
Посадовці вчергове зауважують, під час кожної повітряної тривоги варто ховатися в укриття. Спеціального протиядерного, кажуть фахівці, у Луцьку немає. Однак у разі такого вибуху врятувати життя може будь-який підвал.
Найбільша от небезпека є в перші десять хвилин.
Чим товстіші стіни в укритті, тим безпечніше. Однак якщо ж поряд сховища немає і вибух застав на вулиці, в жодному разі не можна дивитися у його бік.
Сітківка в першу чергу постраждає, тобто людина осліпне, а сліпа людина в такій катастрофі, на жаль, це ну, втрата. Навіть якщо ви в чистому полі у вас застає такий вибух, зрозуміло, що поле, поле теж має нерівності. Тобто по можливості ховаємо голову, накриваємося.
За можливості накриваємо голову, тобто ще зверху мається на увазі одягом або ну, чимось стороннім, там, можливо, якийсь листок фанери.
Навіть якщо ударна хвиля та світлове випромінювання уже позаду, потрібно якнайшвидше бігти до сховища, при цьому закриватися від радіаційного пилу.
Тобто капюшон підтягнути максимально, можливо, маску вдягнути, да, тобто так, щоб відкритих поверхонь взагалі не було. Тобто натягнути рукави, да, максимально вниз. Відповідно, в такому випадку є шанс, що ми збережемо поверхню тіла, а вона є ну, першим фактично захистом нашого організму від будь-яких факторів навколишнього середовища.
Обов'язково респіратор або ватно-марлева пов'язка, аби захистити дихальні шляхи. Купувати спеціальний костюм, кажуть, не треба, адже чи його, чи одяг доведеться в укритті змінити.
Ви приходите в приміщення, де плануєте певний час перебувати, необхідно змінити одяг і помити руки, відповідно, да, для того, щоб зняти максимальну кількість тих радіонуклідів, які осіли на поверхні. Тобто це обов'язково.
І якнайшвидше провести йодну профілактику.
Є ліки, які називаються калій-йодид, да, тобто це ті ліки, які зазвичай застосовуються власне в таких умовах. Чому він потрібен? Тому що в нас з вами є така залоза, яка регулює наш обмін речовин, називається вона щитоподібна залоза. І, власне, чому, чому калій-йодид? Тому що вона накопичує достатню кількості йоду.
На сьогоднішній день він в аптеках продається, значить, п'ється пігулка для дорослих від іде, значить, сто двадцять п'ять міліграм від тринадцяти років і старше. Від трьох до дванадцяти років п'ється половина цієї пігулки.
Наступний важливий період часу – двадцять чотири години. Щонайменше стільки доведеться залишатися в укритті. Тож напередодні варто подбати, аби в ньому були запаси води та їжі.
Воду необхідно зберігати в герметично закритій тарі, значить, продукти харчування зберігати в поліетиленових, наприклад, мішках.
Після того, як ця доба мине, можна виходити з укриття, але перебування на вулиці таки потрібно обмежити.
Все залежить від того, який рівень радіації початковий був. Значить, для цього необхідно, значить, місцевим органам самоврядування будуть проводити спостереження. Є прилади, які определяють радіаційний фон. Тобто, якщо радіаційний фон буде значно перевищувати норму, то виходити з приміщень не бажано.
Ба більше, у таких випадках ймовірне відселення, тобто евакуація певних волинських районів в межах області, а є і безпосередньо план евакуації за межі Волині.
Є він і уточнений уже з особливостями військового часу. Розрахунки розіслані, куди евакуйовуються, в їх розрахунки є, і звідки евакуйовуються, і чиїм там розрахунки транспорту і так далі. І так далі. Про евакуацію буде оголошено засобами масової інформації. Є обласна комісія евакуаційна, яка буде давати команди розпорядженням.
Ймовірність, що наш східний сусід таки втілить свої погрози у реальність, невисока. Формальним приводом до цього він називає захист російських територій, однак, на думку експертів, це шантаж, аби Збройні сили України припинили контрнаступ. А на думку військового експерта Олега Жданова, після визволення українськими військовими міста Лиман на Донеччині, ймовірність застосування Росією ядерної зброї ще більше знизилася, і наразі вона майже нульова. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила на війні ще одного захисника – уродженця села Бузаки, жителя Каменя-Каширського Володимира Деркача. Чоловікові було п'ятдесят три. Волинянин став на захист України ще в дві тисячі п'ятнадцятому, а з двадцять четвертого лютого цього року його призвали на службу в Збройні сили України. На жаль, це не єдина втрата. У війні з ворогом загинув двадцятидев'ятирічний лучанин Роман Стрельчук. Чоловік служив у військовій частині на посаді водія автомобільного батальйону. Загинув четвертого жовтня в результаті мінометного обстрілу в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Офіційно підтвердили також і смерть захисників із Любешівщини. Сергію Дишку із села Ветле було лише двадцять три. Загинув ще в травні під час виконання бойового наказу на території металургійного комбінату «Азовсталь» у Маріуполі. Олександру Іванюку із Бірок назавжди двадцять дев'ять. Загинув в кінці березня під час ведення оборони міста Маріуполь. Герої нагороджені посмертною відзнакою президента України, орденом за мужність третього ступеня. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Понад тринадцять тисяч доларів за одного військовозобов'язаного. На Волині судитимуть трьох жителів Луцька, які допомагали чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Один із них – лікар Волинської обласної лікарні. Ще й з березня вони почали підроблювати документи про медичні діагнози, а відтак їхні військовозобов'язані клієнти спокійно могли покинути Україну. На гарячому фігурантів і спіймали. Вже невдовзі їхню долю визначать у суді. На восьмому місяці повномасштабної війни на Волині є безліч сіл, в яких ні разу не чули сирени. Про повітряну тривогу, себто загрози ракетних обстрілів, селяни дізнаються із телефонів. Щоправда, не всі, бо в пенсіонерів часто мобільні без інтернету. Моя колега Анастасія Качина побувала в одному з таких сіл.
Це лише перші секунди сирени у селі Липини, що біля Луцька. Система тільки набирає обертів, аби гучніше завити про повітряну тривогу. Місцеві кажуть, за понад півроку повномасштабної війни про загрозу ракетного обстрілу вони дізнавалися або з телефонів, або якщо у їхню сторону подує вітер з Луцька.
Тако, як на дворі, а в хаті то не чути. А якщо на дворі, то чути.
З Луцька, так?
Да, да, да.
А нам дуже чути з К Р З і з тридцять третього.
Часом буває чути, ну як куди гуде.
Пані Неля працює в Липинському ліцеї, в якому нині організували очне навчання для перших-четвертих класів.
А звідки дізнавались, що тривога?
Нас потім на телефоні.
Ми зразу, тільки телефон загудів, ми зразу три гудки даємо.
От тільки якщо з інтернетом на телефоні біда, то про повітряну тривогу в області можна й не знати. Про те, що проблема з оповіщенням населення була, підтверджують і в місцевій сільраді.
Люди, якщо не користувалися там мобільними телефонами, смартфонами, то відповідно і не володіли ситуацією, що є тривога.
Змінити це вирішили лише зараз. Електрики саме завершили встановлювати систему оповіщення. Ще декілька днів і її під'єднають до центральної системи.
Щоб місто включало, і воно автоматично включалося з, міськ, з міською, з міською системою оповіщення.
Система працює за рахунок електроенергії. Якщо раптом її не буде...
Надіємося, що буде.
У Підгайцівській сільраді кажуть, систему купили не лише для Липин. Така ж витиме і в Підгайцях, Піддубцях, Лищі, Крупі та Звірові. У селах, де взагалі ніколи не чули сирен на вулиці.
Були звернення людей, які більш сприймаються, що є в нас в країні, більш переживають, і потреба є в тому.
Система оповіщення для шести сіл з витратами на їх монтаж коштувала майже двісті тисяч гривень.
Ця система закуплені за кошти бюджету Підгайцівської сільської ради, встановлене власними коштами, монтаж зроблений нашим комунальним підприємством.
У Підгайцівській громаді ще лишаються села, на території яких немає власної системи оповіщення. Втім, певнить посадовець, звук добре буде чути із сусідніх сіл, в яких встановили таке обладнання. Це підтверджують і електрики.
Ну, в радіусі приблизно населеного пункту, от, наприклад, Ліпіни, її буде добре чути, вона доволі таки потужна. І навіть за територією сільсь... самих Ліпін, наприклад, село Борухів, частина його теж буде його чути.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
На Волині виявили новий штам коронавірусу Омікрон Б А п'ять. Його діагностували у громадянки України, яка повернулась з Італії. У Волинському лабораторному центрі зазначили, оскільки область прикордонна, то постійні міграційні процеси будуть і надалі сприяти поширенню нових штамів коронавірусу та інших хвороб, які реєструють в інших країнах. Пік захворювань на грип та ковід цьогоріч очікують раніше, у жовтні-листопаді. Увесь бруд з будівельного майданчика везуть на проїжджу частину. У Луцьку поскаржилися на забудовників, які неналежно очищують вантажівки. Факт забруднення дороги зафіксували й мунвартівці, а це, кажуть, порушення правил благоустрою міста. Тож склали на відповідальних осіб адміністративний протокол. Як вантажівки вивозять бруд з будівництва на прилеглу територію, яка відповідальність за це чекає, дізнавалася наша знімальна група.
На цих фото бруднюча вантажівка виїздить з будівельного майданчика, де суцільне місиво та болото, і прямує в місто. Ці кадри опублікували луцькі муніципали, бо ж, кажуть, отримували чимало скарг від жителів Привокзальної на недобросовісного забудовника.
Безпосередньо Ж К «Дрімтаун» внаслідок вивезення бруду, неякісного очищення коліс з будівельного майданчика трапилось забруднення проїзної частини. Відповідно, інспектором було відреаговано оперативно на дане звернення і складено адміністративний протокол на відповідальну особу.
На додаток до протоколу порушникам виписали припис з умовою усунути недоліки та очистити територію від бруду. Перевірити її стан поїхала і наша знімальна група. При в'їзді на будівельний майданчик якраз зустрічаємо чоловіка, який чистить дорогу. Каже, про подібні інциденти не чув.
Та ні. Тут кожен раз машина виїжджає, ми прибираємо, бо болото вивозить.
Припускає, порушення зафіксували, коли був період злив. Тоді, мовляв, прибирати за вантажівками складніше і бруд в рази швидше розноситься. Місцеві жителі, яких нам вдалося зустріти, підтверджують, за сонячної погоди і справді усе чистенько, а як дощі, історія дещо інша.
Те, що забруднюють, то однозначно вантажівки дають о собі знати.
Ну, інколи було. Але вони прибирали після себе. Ну, було.
Тож не будуть на вертольотах літати, землю возити, ну зрозумійте правильно. А е, ну, бачите, природа така, і дощ йде, і все. Ну, то ж не буде кожен раз колесо. Кінчилась робота, убрали, да і все.
Офіційно забудовники коментувати ситуацію відмовилися, втім поза камерою пояснили. Такий інцидент дійсно був три тижні тому. Та запевняють, усе вже виправили і про чистоту вантажівок та, зокрема, їх коліс стежать ще пильніше. Та за те, що порушували правила благоустрою міста, підрядникам загрожує штраф.
Даному порушнику загрожує штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Відповідно, даний протокол переданий на розгляд адміністративної комісії, яка вже буде приймати рішення.
Відтак, луцьких забудовників закликають бути уважнішими, адже згідно з правилами благоустрою Луцька, усі організації зобов'язані забезпечувати очистку транспорту і не допускати винесення ґрунту та бруду на дороги, прибудинкові території, тротуари та виїзди з будівельних майданчиків, незважаючи на погодні умови. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Волинські поліцейські викрили масштабну шахрайську схему. У Луцьку проводять осіннє обстеження доріг. Як багато ям та вибоїн у місті. У Луцьку поменшає дерев. На театральному майдані будуть зрізати хворі та сухі дерева.
Купували товар, хотіли надати допомогу від держави, представлялись співробітниками банку тощо. Волинські поліцейські викрили масштабну шахрайську схему. Зловмисники по телефону виманювали у людей гроші під різними приводами. Відомо, що лише на Волині постраждали щонайменше двадцятеро людей, а сума їхніх збитків в сумі склала майже мільйон гривень. Загалом потерпілих близько сотні. Правоохоронці з'ясували, що організував злочинну схему двадцятивосьмирічний киянин, який, до слова, нині перебуває за ґратами за замах на крадіжку. Неодноразово судимий і раніше. Працював він спільно із трьома засудженими, що нині покарання відбувають у Маневицькій колонії. Окрім цього, на волі вони мали ще шістьох спільників, які за потреби знімали видурені гроші з банкоматів. Розслідування триває.
Були проведені обшука як на території місця позбавлення волі, так і на свободі за місцями мешкань спільників злочинців. Під час обшуків було вилучено великі суми грошей, мобільні телефони, сім-карти різних мобільних операторів. До речі, таких сім-карт близько сімдесяти було вилучено, шістнадцять банківських карток різних банківських установ. Тобто все те, за допомогою чого були скоєні вказані види злочинів.
Будучи в СІЗО, налагодив туди схему збуту наркотиків. тридцятивосьмирічний волинянин, який нині заарештований через грабіж, організував канал поставок та продажу наркотичних засобів на території слідчого ізолятора. Правоохоронці провели обшуки в установі та за місцем проживання злочинця. Результат – знайдений пакет з порошком білого кольору, схожим на амфетамін, засоби зв'язку та картки різних банків. Вилучене направили на дослідження. Волинянину, який і так заарештований, за схеми з наркотиками загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває. Хворі, сухі та непривабливі. У центрі Луцька зріжуть частину дерев. Таке рішення прийняли екологи, адже зелені насадження почали відмирати і, крім того, є небезпечними для перехожих. Яких саме дерев не стане і що ж буде на їхньому місці, дивіться у сюжеті Марії Вавренюк.
У центрі Луцька поменшає зелених насаджень. Незабаром на театральному майдані зріжуть хворі та всохлі дерева. Зокрема, дві ялинки біля юнацької бібліотеки і Палацу культури та каштан біля драмтеатру. За словами екологів, деревам, які ростуть в центрі міста, вже сорок-п'ятдесят і більше років. Крім того, у міських умовах вони почуваються значно гірше, аніж у природних.
Це і загазоване повітря, і механічні пошкодження крони в зв'язку з тим, що прокладаються якісь комунікації, бруківка, Проводиться ремонт, ушкоджується коренева система дерев.
Ялинам, наприклад, буде значно краще у лісах Полісся, ніж в центрі Луцька.
Хвоя змінюється раз в два-три роки, і таким чином в хвої накопичується дуже велика кількість токсинів, які сприяють швидкому відмиранню дерев.
Дуже вразливі до зовнішніх впливів каштани, яких також багато в Луцьку. Одне дерево на театральному майдані вже відмерло, ще декілька всохнуть за два-три роки. Крім того, на уражених каштанах активно розвиваються різні хвороби та грибки.
От зараз тут на театральному майдані ми можемо спостерігати на двох деревах каштанів таке явище, як ремонтантність або повторне цвітіння, що виснажує дерево, і на наступний рік ці дерева вже не будуть плодоносити і щораз будуть більше виснажувати, що в результаті приведе до їх загибелі.
На місці дерев, які зрізають, завжди садять нові. Але з театральним майданом справа дещо інша. Ще раніше у місті проводили конкурс на кращий проект благоустрою майдану, тому розглядати питання зелених насаджень краще в комплексі. Ми запитали у лучан, що вони думають про зрізання дерев та чи подобається їм узагалі, який вигляд має центр міста.
Мені подобається. Ялинки подобаються. І зрізати їх не можна. Чому? Тому що буде негарно. Поки нове виростуть, це буде негарно. Все. А на Новий рік вони дуже красиві.
Краще е, наняти фахівця, який знає, як до ладу привести. Оце, ну, більш доречно буде. А зрубати то багато ума не треба.
Мені дуже подобається, що на Новий рік ми кожен рік не ріжемо нову ялинку в лісі, а у нас своя ялинка росте.
Центральні ялинки Луцька поки що чіпати не будуть, але їхня привабливість, підтверджують екологи, щороку падає. Тож через деякий час їх все ж доведеться зрізати.
Є однорічний приріст, є шишки, тобто рослина дає плоди, тобто це ознаки того, що вони ще не готові вмирати і, відповідно, ми їх не плануємо видаляти. Ще деякий час вони залишаться головними красунями міста на новорічні свята.
Екологи додають, що під час реконструкції театрального майдану з'являться нові види дерев, більш стійкі та пристосовані до місцевого клімату. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ями та вибоїни на дорогах – те, що засмучує водіїв та змушує вкладати великі гроші у ремонт транспорту. Чимало аварійних ділянок є і в Луцьку, які водії змушені об'їжджати. Щоби навести лад із дорогами і змусити балансоутримувачів залатати ями, поліцейські щороку проводять осіннє обстеження. Воно триває з жовтня по листопад. Які вулиці обстежують та чи понесе хтось відповідальність за погані дороги, дивіться далі.
Ці ями на вулиці Привокзальній у Луцьку оминають вже більше півроку. Хто часто їздить цією дорогою, вже наловчилися. Хто вперше б'ють колеса та підвіски автомобілів. Утім, є шанси, що ями найближчим часом залатають. Розпочалося осіннє обстеження доріг, яке щороку проводять патрульні поліцейські.
По державний стандарт вона має бути не більше чотирьох сантиметрів. У нас, як бачите, одинадцять.
Даже, ну, десять-одинадцять.
За допомогою спеціальних рейок вимірюють глибину ям та вибоїн. Поки що рекорд – тринадцять сантиметрів. Під час перевірок звертають увагу на ями та вибоїни, а також на те, чи є всі необхідні дорожні знаки і розмітка.
Це вимоги, приписи і притягати до адмінвідповідальності посадову особу за неналежне утримання вулично-шляхової мережі.
Обстежують дороги міського значення, а також обласного і державного. Після зауважень ті, хто утримують дорожнє покриття, мають його відремонтувати. Зазвичай впродовж тижня. Більшість претензій надходять до житлово-комунального господарства, але балансоутримувачами доріг у громаді є не тільки вони. Якщо ж нічого не змінюється, штраф та адмінвідповідальність. Грошове покарання наразі складає тисячу двадцять гривень.
Наприклад, на якийсь дорожній знак може бути дано одна доба, може бути більше. На кришку люка також на усунення такого дефекту дається одна доба. На дорожню розмітку може бути три доби. На усунення ямковості може бути як п'ять діб, так і сім діб.
Якщо балансоутримувачі не проводять ремонту, справа може дійти й до суду. За словами керівника Ж К Г Луцькради, часу на латання ям справді не вистачає, зокрема на проведення необхідних процедур, тому доводиться сплачувати й штрафи.
Щось співаємо виконати, якщо не співаємо, ну, даємо відповідь. Таким чином працюємо.
За словами Миколи Осіюка, намагаються однаково стежити за всіма дорогами і не виокремлювати якихось ділянок. Роботи ведуться і планові, і там, де отримали приписи від патрульних.
І вулицю Мамсурова, і Окружну, і Львівську, і так далі, і так далі. Ну, тобто повністю по всій території міста виконуються роботи.
На думку керівника Ж К Г, дороги Луцька та громади нині у задовільному стані. Правда, капітальних ремонтів не проводили через війну, займалися поточними.
Ми постараємося до початку зимового періоду максимально провести ямковий ремонт як струменевим методом, так і методом гарячого асфальтування, виконати ремонт цих вулиць.
Частину проблемних ділянок планують ремонтувати і в холодний період. Нині оголошено тендер на роботи такого типу. Загалом же у цьому році на утримання вулично-шляхової мережі Луцької громади виділили тридцять-сорок мільйонів гривень. Цифра не точна, каже Микола Осіюк, бо на сесіях періодично виділяють гроші на додаткові ремонти. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
В Україну, в тому числі й на Волинь, прийшла погода, яку в народі називають бабиним літом. Потепління може затриматися приблизно до кінця другої декади жовтня. Тож, судячи з прогнозів синоптиків, поточний місяць має усі шанси стати теплішим за вересень, який був мокрим та холодним. Нині ж дощі покинули територію нашої країни, а температура повітря наступного тижня підніматиметься до двадцяти і вище градусів тепла.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найважливішого. Ну а тим часом можете переглядати усі наші матеріали на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться власною думкою у коментарях. І головне, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!